Вітаю, двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пару днів йдуть дощі, <clears throat> то зранку, то з вечора, то вночі, то вдень. Молотити нема як. Але ми приїхали трошки підремонтувати комбайна. Оце, бачите, вночі. Ото така молотьба, бачите. Оце нагортає землю. Ну, звичайна справа, хочеться викосити при самій землі. І горне землю. То ще слабо, то буває забита жатка повністю землею. Зараз я вам покажу, що ще що під, на підбарабані робиться. Я забив е, тоді вночі в дощ, хотів домолотити ще тих сорок сотих, бачите, наклонна завалена повністю, аж риганув. Знаєте, хто таке? Ну тут в цьому комбайні нема ригачки, знаєте, що, про що я? Те, що в обратну сторону е, випльовує. Е, маємо ще одну болячку, бачите, не знаю, чи видно. Знов сегмент пішов гайцю, бачите, нема сегмента. А чи що, через що він пішов? А через того халеру. Вон, бачите, бачите, це нові, нові пружини. Ми купили, ну, замовили в інтернеті нові пружини мотовила, і вони зараза попадають чогось в, в косу. Дехто мені казав, підрегулюй е, мотовило. Воно відрегулювано нормально, всі решта старі не попадають. Ми вже, е, якщо глянути, міряли рулеткою, пружини однакової довжини, все, все файно. Ми вже взяли по сантиметру, ті нові пружини по сантиметру відрізали. Що я вам скажу? У мене таке враження, що коли йде нагрузка, пружина, виходить, якби витягується сюди. І стає і за того довша, і не, не, не з пружині, а витягується, от чогось так. Ну так, така в мене думка, інакше я не можу пояснити причини, чого воно таке робить. <clears throat> Вот. Ну, коротше, фігня є фігня. От, ну що зробиш? Зараз ми будемо чистити це свиняче вушко, е, свинячий хвостик, бачите, от як загнуло його. То ми просто його вже руками загнули, щоб воно в косу не попадало в полі. Е, будемо чистити, переклепаємо. Е, далі що? Ну, тут треба почистити, от привід коси завалило. От, блін, молота забув взяти, треба того трошки порівняти. Е, вот. Зараз вам покажу, що робиться. О, то ти вже почистив?
Да.
І, і Вася теж вже почистив. Дай покажу людям. Дивіться, бачите, це землею завалюється отако по, по, по бич. Це все було завальцовано землею. Просто тут сплошна земля. Нема, не було решета, а просто сплошна земля. Вот, це, ну, звичайна справа, через те, що хочеться, ну, скусити, не хочу оставляти ті строчки на землі.
Е, і так втрати величезні. Ну і от воно так виходить. Так воно виходить. Комбайн задріпаний, ну, звичайна справа. Ми тоді, я тоді вночі його гнав. В цьому, да, в цьому колесі заляте мило. Пам'ятаєте, зимою я, не, не зимою, літом ми його клеїли, клеїли, не могли знайти дирку. Заляли е, хазяйське мило, роз, роз, розчинене в воді теплі, і вроді би тримає. Так, Вася вже пробує барабана дергати. Крутиться, да?
У мене тут на початку тільки соя була, вон валяється.
Але е, все одно треба землю, землю треба, треба теж е, е, виглубати. Воно тоді гарно молотить. Як. Вот. І в нас ще одна проблема. Е, оцей його привід. Е, я так підозрюю, що накрився оцей підшипник. От. Це підшипник елеватора на домолот. Е, знаєте, що таке, хто не знає, то скажу так, для тих, що не в курсі справи. Е, комбайн так влаштований, що зерно, яке змолочене і провіяне, йде цим елеватором в бункер, а е, стручки, колоски недомолочені мають поступати і ще раз йти на домолот, ще раз молотитися, ще раз на барабан. Оце, бачите, вони йдуть отим шнеком і куди? І на барабан знов. Хопа! От. І це в нас вночі почало страшно тріщати. Почало тріщати ота от тріщотка, бачите? Оце привід її, а воно, якщо щось не то, то ця тріщотка якби пропускає, ну, як щось десь клинить. І воно почало так тріщати, що страшна справа. Ну, я думав, що все-таки домучу, але не дало. І відкрив ту сторону, то воно ривками працювало, ну і за що, що і маю підозри, що проблема саме в цьому підшипнику, а може і не тільки в ньому. Е, ну, помітно, що він, по-моєму, ж там вже навіть шариків нема. Бачите, як люфтить? Що то і тут люфтить? Ні, тут не люфтить. І тут не люфтить, тільки це люфтить. Але це ще цеп його тримає. Цепа зараз знімемо. Дай Бог, щоб тільки той зовнішній. А, сука. Тут, та, блін, якісь грамотєї сваркою прихватили. Ну нічого, є болгарка, зірочка то ворушиться, то значить вона тільки на якомусь на шпонці чи шому.
День я кручу.
От. Комбайнери знають таку ситуацію, як обично ломіком. Добре, що хоч є доступ, щоб лома можна було вструмити. Зараз ми її повитягуємо. Хлопці, а ви би висмикали, висмикали з наклонної раніше сою, бо вона затягне туди, всередину. О, тут ще така штука класна є, бачите, що опа! І ми бачимо, що робиться в наклонній, бачите? Наклонна на три цепи. На три цепи.
То що, будемо її молотити, ні?
Та-та, будемо молотити. Дуже багато її. Візьми якусь шматиняку чи клійонку і на нього скидай то всю, ті всі стручки, а потім, як запустимо комбайн, а може навіть сьогодні його запустимо. А де ми сьогодні його запустимо? Ми ж хворобу будемо зараз удаляти. А сюди. Фу, раніше було класно, у мене тут сусід, буквально сусідня хата, е, торгував підшипниками кілька десятків років. І тільки щось Зіновійович, Зіновійович, Василь Зіновійович. От. І все, вже є підшипник, вже є пас. А, блін, закинув Зіновійович ту справу і оставив нас механізаторів, трактористів, комбайнерів сиротами. Тепер нам треба по підшипники їхати або в Кременець, і в Кременці ще не всі вони є, або в Тернопіль, або в інтернеті заказувати. Трошки таке вийшло. О, бачите, вже вивалюються ті від вібрації ті куски бляхи. Ото воно ролі ніякої не грає. А що вам тут покажу? О, хо-хо-хо-хо. Йоп твою мать. А-а-а. От тепер я поняв. Оце бачите, яка ж ситуація. Там є решето, регулюємо. Знаєте, що таке, хто не знає, не знає. От. Воно просіває зерно. А ото, де того все забите, тут є ще одне. Йоханий бабай, воно все завалене. Бачите? Треба буде теж тут розбирати. Чого воно завалило? Оце сюди мають падати удлінитель, такий називають його. От що недомолочені стручки, колоски падають туди. І йдуть на домолот. Зсуваються туди. А оце воно все завальцоване. Йоханий бабахін. Може бути, що то навіть не підшипник був, а просто забило сирим, сирою тією половою і елеватора забило. То нам треба буде зараз все чистити. Ну, в принципі, дай Бог, щоб в тому була причина. Якщо в тому причина, то ми просто зараз почистимо, розкрутимо, почистимо і все має запрацювати. А може і не в тому. Ну, я маю на увазі, причина в тому, що буксувала тріщотка. Так, зараз будемо шукати. Дайте нам молотка, хлопці. Там в ящику має бути. Відкриємо зараз. Відкриємо елеватор. Е... О. Що їхав вночі? Звичайна справа, в дощ, болото. Та й задріпався комбайн. Знайшов? Дай мені молотка, я хочу відкрити, глянути, що елеватор скаже. Там зараз в ньому. Але то треба молот. О.
Так. О. Що тут в ньому? О, яка кака! Яка кака! Повна кака. Та де воно би крутилося? Йо! А чого ж, бляха, бачите, що робиться? Все завалено. Все завальцовано. Добре, народ, буде.
То може, якщо його завести, то воно ви, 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 висипеться.
Е, ну, зараз точно не покрутиться. Зараз треба ще. Давай зробимо все, що знаємо. Е, а там забити ще. Ой, там воно не покрутиться, бо там ще й те решето забите. О. Так. Зараз ще гляну тут. О. Батарея сідає. Мало зарядив телефон. Що тут робиться? І зараз ми мацаємо. Якщо. Ні, вольний. Вольний. Даже занадто вольний. О, ні, ну так і вряд ли чи потягнеться. Все, люди, будемо ми крутити. Вон, бачу, гіляку я зловив якусь в селі десь. Будемо крутити, чистити, клепати, готувати. Треба домолотити. Чепуха осталося домолотити. Ну, але що зробиш? О, Деня збирає сою незмолочену, потім її кине в комбайн, перемолотиться. Все, бувайте. То я з вами балякаю. Треба працювати. Вася ходить, він недовольний, що я не роблю. Працюю.